Вітаю вас, дорогі друзі! Ми щиро раді вас бачити на нашому черговому коротенькому огляді уроків із вивчення Біблії. Ми дуже раді, що ви долучаєтесь до перегляду наших відеороликів, і ми також запрошуємо вас писати свої молитовні прохання у коментарі, також ставити вподобайки, тому що цим самим ви допомагаєте просуванню наших відеороликів. Сьогодні разом з вами я, Влад Матвійчук, а також Сергій Чінко.
Вітаю.
Отже, ми продовжуємо вивчати наші урочники, і сьогодні ми з вами маємо уже дев'ятий урок, який має назву «Суперечливі тексти». Тобто сьогодні ми з вами будемо розглядати низку суперечливих текстів, які на перший погляд для нас здаються незрозумілими, і дехто на основі цих текстів вже будує цілі доктрини, які в принципі суперечать усьому цілісному вченню священного писання. Отже, наш пам'ятний текст, до речі, дуже важливий сьогодні для нас, тому що ось ми послухаємо його, Івана п'ять тридцять дев'ять. «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Чому це дуже важливо сьогодні для нас? Тому що тут сказано, що Писання свідчить про Ісуса Христа. Ось чому ми повинні досліджувати Його. Але дуже часто, коли людина досліджує священне Писання, в неї виникає дуже багато запитань, запитань стосовно того чи іншого. Багато хто, маючи свої певні уже думки, певні свої уже упередження, можливо, вже певне розуміння тої чи іншої доктрини, маючи свою якусь доктрину, дуже сильно любить підганяти тексти до свого вчення. Отже, один із таких текстів, взагалі нам дається уривок із Біблії, де говориться про багача і Лазаря. Багато людей вважають, що це притча, багато людей вважають, що це реальна історія. У нас на каналі є уже огляд цієї притчі, і посилання на взагалі повний огляд цієї притчі буде в описі до цього відео. Там я вже детально розбирав, чому все ж таки багача і Лазаря, ось цей уривок в Луки шістнадцятому розділі все ж таки є притчею. Чому не слід сприймати це за реальну історію? Я запрошую вас переходити і дивитися. Але однозначно можемо сказати, що все ж таки це є притча. Притча, яка якби має на увазі дещо інше. Далі наступний суперечливий текст, який у нас виникає, це Луки двадцять три сорок три. Я, може, попрошу вас, Сергій, щоб ви зачитали його.
І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю.
Ось.
Якщо ми з вами подивимося весь контекст священного писання, коли ми з вами говорили про те, що душа нікуди не потрапляє після смерті, про те, що там при сурмі Архангела, коли от вже будуть всі воскрешені. От цей текст, коли ми читаємо його, і ще якщо ми подивимося ще на розділові знаки, дуже багатьох людей приводить в ступор. Ну і, в принципі, сторонники як безсмерті душі, так і сторонники того, що душа потрапляє кудись таки після своєї смерті, неодноразово зазначають цей текст як от доказ, доказ того, що ось якби Ісус Христос сказав розбійнику, ти будеш зі мною в раю, отже, і ще й сьогодні ти будеш зі мною в раю.
Ще й сьогодні в раю.
От, так, це якраз багатьох вводить в ступор.
Можна я тут дещо ще скажу?
Угу, так.
Зверніть увагу, Ісус це говорить на хресті розбійнику, потім Він помирає, його ховають, в неділю Він воскрешає, і до нього до гробу приходить Марія Магдалина, яка хоче до нього доторкнутися, але він їй не дозволяє.
Угу. Марія, так. Угу.
Каже, я ще не був у Отця.
Угу.
Як же ж тоді виходить, він каже, сьогодні, якщо він сам сьогодні в ту п'ятницю, він не потрапив в рай.
Угу. Так, тобто у нас виходить уже певний якийсь нонсенс. Тобто як так виходить, що він ще не був в Отця, от, але тут він, якби каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Дивіться, от в чому виходить взагалі проблема. Коли ми з вами дивимося от саме на цей текст, потрібно дивитися, яким він був в оригіналі. Взагалі, коли от люди переписували Біблію, взагалі переписувати Біблію розпочали масорети, це була родина Бен Ашерів і також родина Бен Нафталі. Коли вони переписували, то вони переписували все слово в слово. Десь там на полях вони мітили, що ось тут помилка, але ми переписали слово в слово. От. І потім це якби почало продовжуватись, продовжуватися, і були також і переклади, де люди вже вносили зміни, враховуючи своє певне доктринальне розуміння. І ось коли ми читаємо наші переклади, тут теж якби і є ось допущена саме ось ця помилка. Хоча первинний грецький текст, якщо ми на нього подивимося, це от ми, до речі, в Бучі, коли вивчали грецьку мову, нам було завдання подивитись на древній грецький текст і взяти от все перекласти. Але там був нюанс. Всі букви були великими, без розділових знаків і, більше того, навіть без пробілів.
Угу.
Таким був первинний грецький текст.
Суцільна полоса.
Суцільна полоска великих букв. Там, звісно, можна було вибрати слова, і ми вибирали, і так ну, доводилося нам це робити. Але в чому ж тоді виникає от проблема, що от там тоді розділові знаки ти можеш сам по собі ставити де захочеш.
Угу.
От якраз тут так само. От якщо ми знаємо, маємо от оригінальний грецький текст, де сказано «сьогодні ти будеш зі мною в раю», от кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Тобто можна поставити якби двокрапку, або як кажу тобі сьогодні ти будеш зі мною в раю, або кажу Сьогодні ти будеш зі мною в раю. Тобто ось тут якраз допущена ось ця помилка. Помилка в плані того, що маючи своє доктринальне бачення, от перекладачі Біблії зробили так, щоб ось це стало саме те, що якби от каже, що сьогодні ти будеш зі мною в раю. Хоча насправді, якщо ми ще й враховуємо ті фактори, що потім Ісус Христос нікуди не йшов, ми бачимо, що тут якраз і допущена оця помилка перекладача. І тоді таким чином, якщо ми будемо перекладати це як сьогодні, кажу тобі сьогодні, ти будеш зі мною в раю, це тоді буде в гармонії із священним писанням. І тоді проблема у нас буде вирішуватися. От, добре, це є один теж із складних текстів. Далі я хотів би, щоб ми розглянули наступні. От, наприклад, Филип'ян, давайте я зачитаю, і ви поясните це трошечки краще.
Филип'ян.
Де сказано, бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання. А коли життя в тілі, то для мене плід діла, то не знаю, що вибрати. Тягнуть мене одне і друге, хоч маю я бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. А щоб полишатися в тілі, то це потрібніш ради вас. Отже, от,
Таке враження, ніби апостол Павло каже, що от коли він помре, він вже буде з Христом.
так, о, проблема.
А, а коли він лишиться в тілі, то це буде добре для них.
Угу.
Тобто показує, що ніби апостол Павло пробує розділити де і що. Ну, з іншої сторони, ми часто зустрічаємо, що сам апостол Павло каже, наприклад, про Воскресіння.
Угу.
Де тут тоді виходить логіка? Спочатку людина воскрешає, душа йде на небо, а потім треба з неба цю душу назад заганяти в тіло.
Суперечності. Щоб вона воскресла якби разом, чи, чи як тоді виходить, навіть важко уявити.
Та, та, ну з уявою це одне питання, але от де, де правильно. Е, якщо ми говоримо, що дослідіть но Писання, каже е, сам Христос, то досліджуючи Слово Боже в контексті, ми починаємо бачити, що Павло не говорить про те, що після смерті кудись людина може рухатись.
Угу.
От, наприклад, в посланні до євреїв в одинадцятому розділі ми читаємо е, з тридцять дев'ятого тексту аж до сорокового, тридцять восьмого. Ті, що світ не вартий був їх, тинялися по пустинях та горах, і по печерах, і провалях земних. І всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Тобто, виходить, якщо вже йде питання про Воскресіння, і що ми ожили, і ми будемо з Христом, як отут він тут пише, Це говорить про те, що не без нас, тобто не без живих.
Угу.
І в іншому місці, де він каже, що при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде Христос і перше воскреснуть умерлі в Христі, то цим самим він хоче показати, що не буде такого варіанту, що от він прийшов і з собою привів кого? Душі померлих?
Угу. Саме так <laughs> виходить.
Ні, сказано, з ангелами в славі своїй прийде, но не з душами, ніде ми не зустрічаємо, щоб Христос, навіть в посланнях апостола Павла, приходив з якимись душами на землю забирати людей з землі.
Саме так. Угу. Угу.
Такого не вказує Слово Боже. Хоча ми читаємо далі, то ми зустрічаємо ще інтересніший текст. Він записаний в посланні апостола Петра.
Угу.
Перший розділ з третього розділа з тринадцятого по двадцятий текст. Но тут своя проблема є.
Так, тут виходить, якби проповідував Христос духам, які були у в'язниці. Так.
Так, ну дивіться, якщо вже от вчитатися, то ми що зауважуємо? От вісімнадцятий текст.
Угу.
Бо і Христос один раз постраждав був за наші гріхи, і щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умерщвлений тілом, а духом оживлений, яким він і духам, що в в'язниці були, зійшов, звіщав.
Угу.
Вони колись непокірливі були, яких Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто вісім душ спаслось від води. Подивіться, яка інтересна річ виходить. Апостол Петро пише в посланні, і здається незрозумілим, що умерщвлений тілом, але духом ожив, тобто він душею ожив.
Угу. Угу.
Ну, але тут ми бачимо все ж таки, ну, можливо, це буде, як би сказати, натяжка, що дух з великої букви, тобто йде мова, що Дух Святий це зробив.
Угу. Якщо я не помиляюся, то взагалі в російській Біблії там духовно якби ожив.
Угу. Але дивіться, яким він і духом, що в'язниця. Що за в'язниця йшла мова?
Угу. Теж питання.
Діло в тому, що багато запитань, але воно стає все на місце, коли ми читаємо, що каже, це було коли? За Ноєвих днів. А що за Ноєвих днів Христос приходив десь проповідувати, десь в пекло, чи десь якусь, я не знаю, душам якимось, які десь хто зна де були?
Угу.
Ні, йшла мова, що якщо хтось і проповідував, це проповідував Ной. Це ми маємо дослід, дос, досвідчення достатньо.
Угу.
Тобто він їх проповід, їм проповідував, а вони, в свою чергу, просто е, ми бачимо, що текст, який нам надається, він може використовувати і слово «дух», і слово «душа» в різних значеннях. Ми зустрічаємо душу, слово «душу» як кров, як життя, як люди.
Угу.
Ми багато варіантів.
Угу.
І от оце один із тих випадків, коли так названо. І він же ж сконкретизував, це було за Ноєвих днів, коли він проповідував. Так виходить, Де, що за в'язниця їх тримала?
Угу. Виникає питання.
Бо тут сказано, що каже, духом, що в в'язниці були. Це була в'язниця гріха, через що вони не змогли ввійти із-за свого невір'я в ковчег, і через це вони загинули.
Угу. Угу. Так, це дуже прекрасний приклад того, от як можна, вирвавши з контексту, взагалі побудувати свою власну доктрину. І взагалі теж закликаємо вас, дорогі друзі, щоб ви досліджували Біблію теж самотужки і також враховували весь контекст, весь історичний фон. За текст потрібно дивитися і звертати увагу на всі деталі, і також от дивитися і читати від початку до кінця. Тоді все стає на свої місця. Добре.
Ну, якщо ми беремо ще, я сюди додам, що, наприклад, книга «Відкриття», ну, якщо вже апостол Петро, апостол Павло і бере і використовує різні варіанти до значень певних слів, то коли ми торкаємося книги «Відкриття», то там взагалі питань з символами по самі вуха.
Угу. Угу. Угу.
Тому і нам пристає е, наступний текст, це є книга «Об'явлення», шостий розділ, дев'ятий, десятий і одинадцятий текст.
Угу.
Тут сказано, а коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке мали вони. І кликнули вони гучним голосом, кажучи, аж доки, владико, святий і праведний, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм ще трошки спочити, аж поки доповниться число їхніх співслуг, і брати їхні, що будуть побиті, як і вони.
Угу. Як розуміти цей текст, так?
Тут, тут розумієте, ну, по-перше, це є паралель. Це є паралель, яку використовується як образ. В Старому Заповіті ми зустрічаємо храм і перед храмом жертівник всепалення.
Угу.
Після того, як жертву принесено, кров цієї жертви виливався під жертівник. І таким чином, коли він отут згадується під жертівником, іде мова, що там кров. Тобто ці душі, по суті, це не є душі, це такий якби прообраз життів людей. І вони, якби образно говорять, кров не може говорити. Але тут якраз в тому все і справа, що ці, ця символіка, вона нам показує, що люди віддали своє життя. І сама справедливість вимагає, що це потрібно вирішувати. І в цій образній мові апостол Іван представляє, що Господь так само дбає про справедливість. І отой текст, що ми з вами прочитали, сороковий в одинадцятому розділі послання до євреїв, каже, не без нас вони досконалість отримають.
Угу.
От тут якраз, якраз співзвучно воно перегукується, що е, люди, які помирають, вони не отримають спасіння.
І не отримують після того, ніби душа їхня уходить кудись. Вона не може отримати спасіння, тому що спасіння ми одержимо всі разом. При другому приході Христа, при останній сурмі Божій, при голосі Архангела.
Угу.
От тоді ми всі отримаємо спасіння. А так виходить, що якщо людина помирає, душа її не може нікуди рухатися, тому що в книгах Старого Заповіту ми часто зустрічаємося пояснення, тому що як в Новому Заповіті, так і в книгах Старого Заповіту розуміння душі одинаково, не може бути, що там одне, а тут інакше. Біблія суцільна, тому Христос каже, не дослідіть новий заповіт, не дослідіть старий заповіт. А Він каже, дослідіть що?
Писання.
Писання, всю Біблію, да.
Усе Писання Богом натхнене.
І в повністю в, в, пов, в, в широкому контексті ми зустрічаємо те, що стан душі після смерті – це є смерть.
Угу.
Душа, яка грішить, каже, вона помре.
Помре.
Таким чином, душа смертна, вона спроможна помирати, і вона помирає, і вона має здатність, що вона буде воскрешена. Це була обітниця Господня. Тому оці тексти, вони з одної сторони складні, а до цієї складності доводить нас те, що літературні обороти, особливості мови, на які написали апостоли і пророки, часто нас заводять в таке непорозуміння відносно істини.
Угу. Угу. Ну, тому висновок з цього можна зробити такий, що потрібно читати уважно, досліджуючи все Писання, як ми вже сьогодні говорили, і тоді в нас буде чітка картина всього того, що говориться і якою є істина. Тому я запрошую, друзі, вас, щоб ви завжди це робили, і також запрошую вас, щоб ви надалі ставили вподобайки, писали коментарі. І запрошуємо вас на більш детальне вивчення наших уроків із вивчення Біблії. Щосуботи, місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, вісімдесят сім, о десятій годині ми маємо більш детальний розбір цих уроків. Також запрошуємо вас відвідати сайт bible крапка ю а, там ви можете знайти ще більше посібників з вивчення Біблії, які допоможуть вам краще розуміти священне Писання. Ми дякуємо вам за перегляд, бережіть себе, Божих вам благословень.